Ринок «Північний», що знаходиться на вулиці князя Романа у Рівному, знову у центрі подій. Конфлікт, що виник декілька років тому і до сьогодні не вирішено. Рівняни скаржаться, що міні-ринок, який знаходиться фактично у дворі, створює чимало незручностей та блокує доступ до будинків. Мешканці малосімейок кажуть, питання щодо закриття ринку ніхто не піднімає, лише вимагають навести там лад.
Два кабелі є живлення до двох малосімейок по князя Романа 1 і Гагаріна 65. От, на даний час один із тих кабелів знаходиться в аварійному стані. Ми йдемо на кабелі живлення, який іде резервний. От, і просимо просто поремонтувати або звільнити той кабель, щоб ми мали доступ. Друге, що нас турбує така ситуація, нас привозить так тепломережа там проходить по тих кіосках, що там знаходиться на базарі. От, ми просто хочемо. І третє питання, не стосовно ринку. Ми не хочемо закриття ніякого ринку. Просто-напросто ми хочемо нормального доїзду до наших будинків.
Директор ринку проблему із вуличною торгівлею не заперечує і готовий працювати над її вирішенням. Однак каже, без допомоги правоохоронців не обійтися. Що ж стосується кабелю електропостачання, то до кінця 2017 року його взагалі виведуть за межі ринку.
Кабель живлення відремонтований. На сьогоднішній день він діє. Ті комунікації, по яких будуть зауваження від служб, будуть або винесені згідно генпроекту, або звільнені охоронні межі. Це щодо діяльності ринку суто в його межах. Що стосується вуличної торгівлі, то це комплексна проблема. І я, і мешканці, в першу чергу малосімейок, і влада мають над цим постійно працювати.
Аби раз і назавжди поставити крапку в цій історії, мешканці прилеглих будинків, підприємці, що працюють на ринку, та депутати зібрались в приміщенні міської ради. Після тривалих суперечок міські обранці запропонували представникам обох сторін скласти так званий меморандум, в якому будуть прописані всі конфліктні питання. Та чи допоможе це вирішити сам конфлікт, побачимо згодом. Юлія Голик, Вадим Махмудов, Володимир Захаров. Новини Рівного.